В принципі, я код написав, все нормально. Так, що закрило, що ли? Так, опа. Здорово. Добрий день. Здорово. Перш, держава мене з міністром перепутав. Та не важно, коротше, ближче до діла. Диви. Я вже трохи устав ходити через оцей от портал і просто заходити до тебе, бо треба ж колись віддихати, а комнати в нас для цього нема. Ну, так вот. А чим тебе не устраює моя кімната? Там дуже маленьке місто. Окей, так що ти хочеш? Коротше, зроби нормальну кімнату для віддиху. В якому сенсі? Ай. Коротше, я тобі зараз дам план і піду. Окей, давай. О, план. Так. Окей, я поняв примерно. Можна, в принципі, приступати до будування. Так, в принципі, предмети я взяв і можна будувати почати. Так, як ця кімната буде виглядати? Спочатку треба обрати портал. Нормально. І що ж? Я думаю, зараз її побудувати швиденько, щоб потім можна було зайнятися своїми ділами. Пограти там Бравл чи що? Чи може щось друге пограти? Якщо вони не відвлікуть на написання коду. Так, ще думаю, один слой і буде нормально. А портал ми поставимо ось тут. Так, портал поставили, і тепер, в принципі, можна будувати вже саму кімнату. Це буде не зовсім кімната в нас. Так. Хоба. Ось так от будуємо перше облако. Нормально. Тепер друге облако. Його ми побудуємо десь тут. Трохи поменше буде. Так. Ось так от це все робимо.
Так. В принципі, друге облако вже готово. І треба тут. А ні, можна не убирати. Вже цілий день це будую. Нормально. Фух, в принципі, можна потім добудувати. Поки що можна зайнятися іграми. Так. Так. Тук-тук-тук. Друзі, стоп, сорі, не зміг зробити стук, бо я не знаю, як його робити. Продовжайте дивитися фільм. Так, хто там прийшов, напевно, якийсь адвокат, менший міністр магії, які магії контролю. Хто там? Ах, я понял. Іди сюди. Та що він навіть двері вже виломує? Поможіть. Так, алло, давай, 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 ну давай, що ти робиш? Зламати комп'ютер. На! Алло. Зламати комп'ютер. Ні. Ні. Ай. Це було боляче, ага, звісно, у мене блок стоїть. Тепер йди сюди. На. Победа. Це була easy победа, але він майже зламав мені комп'ютера. Фух. Я думаю, що, в принципі, комнату чилу я вже зробив, але зараз побачимо. О, добрий день. Добрий день. Тобі казали зробити ту кімнату? Чилу. Ну так. Ти її зробив? Ось. А, точно, ну да. Так от, в принципі, я думаю, ти вже можеш бути свободний. А завтра тебе чекає дуже важлива місія. Домовились? Ну так, і предмети зі свого інвентаря ти можеш вже убрати.
Так, ти, в принципі, можеш вже бути свободний. Так, дякую. А я, в принципі, вже пішов тоді. До побачення. До побачення. Фух, ось так от побудували кімнату. Тепер похваління ще получили. Нормально. Так, мені би якусь кроватку здобути. А, ось вона у мене тут лежить. Во, мене аж витолкнуло. Фух, в принципі, думаю, вже можна спати, в принципі, думаю. Окей. Ах.